От у нас є снаряд. Ми його з вами повинні налаштувати ось яким чином. Так, значить, події, прапорець. Давайте трошки продумаємо нюанс. Значить, дивіться. От уявіть собі, ну, снаряд буде меншого розміру, просто уявіть собі, от ми стоїмо, наприклад, тут, да? І стріляємо. І от у нас снаряд з'являється от тут на кінці дула і летить собі, летить, летить, летить. Ну, скільки він може летіти там в секундах до кінця краю екрану? Да? Ну, там, наприклад, секунд 5 він буде летіти. І от питання. За ці 5 секунд ми можемо ще раз вистрілити. Що відбудеться з тим снарядом, який ще не долетів до кінця?
Він пропаде?
Він зникне і з'явиться знову. Да? Ну, тобто, якщо робити алгоритм, телепортація в місце, де з'являється. Тобто, по суті, ми з вами обмежені тим, що снаряд може летіти лише стільки, скільки він встигне до того, як ми знову вистрілимо. Тому ми можемо або обмежити можливість стріляти, поки снаряд не долетить, але є нюанс. Наприклад, от з цього місця, де я стою, до кінця, до краю, да, тут там, ну, наприклад, 5 секунд летіти. А якщо я дуло поверну праворуч, то летіти він буде секунду. Тобто в нас буде змінюватися швидкість стрільби в залежності від того, де ми знаходимося. Це не зовсім зручно. Тому,
Потрібно зробити перезарядку однакову.
ну, не зовсім. Ми з вами зробимо одну хитру штуку, з якою, якщо не помиляюсь, ми з вами ще не стикалися. Називається вона клонування. Що це значить? Ми з вами будемо стріляти не основним нашим спрайтом, а його копіями. І так, дивіться, як це буде відбуватися. І так, беремо блок завжди, ну це обов'язково. Значить, стріляти ми будемо клавішою 0, тому що наш танк це номер 1, в нього налаштування на стрілочки. Тому він праворуч знаходиться. Датчики. Коли клавішу натиснуто. Яку? 0. Ну, зручніше, тому що в нас 1 та 3 це обертання вліво-право, да? А 0 це в нас якраз під великим пальцем зручно натискати. Нагадаю, що мова йде про циферки, які знаходяться праворуч на клавіатурі, а не ті, що горизонтально над літерами. Так, є таке, да? Клавішу 0 натиснуто. Тепер далі. Значить, нам потрібно створити клон. Ви, напевно, бачили ці блоки, ось вони тут знаходяться. І тут є створити клон з мене. Давайте подивимося, як це працює. Дивіться. Я натискаю на прапорець, так, і нічого не відбувається. А, ну да, 0. Натискаю 0, клац.
От мій оригінал, а от клони. Причому, бачите, скільки їх? Їх 3. Так я ж один раз натиснув. От тепер один. А якщо я затисну, бачите, в мене отут згори лічильник клонів. І отут в мене 145 клонів. Це значить, що ось оригінал, а ось його клони. От я їх переміщую. 145 штук їх тут. От. Ну, я не буду це робити. А чому їх так багато створилося? Тому що я забув паузу зробити. І так, от пауза наша, це буде нашим обмеженням. Тобто в реальному житті, ну, кулемет це що? Це у нас є барабан, там, наприклад, на там, 100 патронів або на 300 патронів. Да? Ми затиснули гашетку, і воно собі стріляє, поки патрони не кінчаться. А танк так не вміє. В нього одне дуло, одна гармата. І всередині сидить екіпаж, який складається, ну, мінімум, якщо не помиляюся, з двох, а так в ідеалі з трьох осіб, один з яких рулить, інший заправляє гармату, третій там не пам'ятаю для чого, радіст чи хто він там. От. Тобто потрібен час, щоб перезарядити, тобто витягнути капсуль, вставити інший снаряд, закрити, тобто підготувати гармату до стрілянини далі. І оце буде нашим обмеженням. Ну, ми зробимо обмеження умовне 1 секунду. Тобто ми можемо стріляти раз в секунду, не частіше. Тепер далі. Як це буде виглядати? Дивіться, от я натискаю на 0, і в мене створився клон. Я затискаю 0, і в мене раз в секунду спрацьовує генерація клонів. Але ми цього поки що не бачимо. Воно все сховане під оригінальним нашим спрайтом. Тепер далі. Це генерація клонів. А тепер як вони будуть себе поводити? І так, тут є такий блок в керуванні, коли я починаю як клон. Що він буде робити? І так, перше. В нас 4 костюми. Ми не знаємо, який костюм в нас на даний момент. Тому ми беремо і ставимо костюм змінити образ на снаряд 1. Тобто на перший, от наш червоний цей костюмчик. Можемо на жовтий, ну, кому як більше подобається, ну давайте, щоб було зрозуміліше, давайте снаряд Т1. Назвемо це так, щоб було більш логічно. Да? І тут тоді буде взрыв Т1. А можемо не так, не снаряд Т1, а снаряд для Т1. Тоді буде зрозуміло, До кого воно відноситься. І так, тепер нам потрібно, щоб наш снаряд перейшов в те місце, де знаходиться наша башня. Перейти до башні. Тобто, дивіться. Що в мене тут таке? Ти хто і чому ти так виглядаєш? А я його поставив? Да, змінити. А, ну да, коли я починаю як клон. Дивіться, це наш оригінальний спрайт. Я спеціально зроблю ось так, щоб ви бачили, що він виглядає неправильно. Да? Тепер я натискаю, от я під'їхав танком сюди, натискаю 0. Клац, бачите, з'явився снаряд. Виїжджаю далі. Клац, з'явився снаряд. Клац, з'явився снаряд. Да? Тобто воно працює. Снаряд з'являється там, де знаходиться мій танк в той момент, коли я стріляю. Виглядає дико, да? <laughs> Тепер далі налаштовуємо. Значить, тепер нам потрібно зробити так, щоб снаряд дивився туди, куди дивиться наша гармата. Для цього ми беремо рух, повернути в напрямку і беремо ось таку цікаву штуку. Одразу кажу, якщо ви не будете думати, що ви робите, ви не знайдете потрібний блок. Отут є ось такий блок, називається він тло з сцена. Що це значить? В нас є об'єкт сцена, фон наш, і в нього є властивості. Ну і плюс змінні якісь, так? І тут немає напрямку. Да? А де напрямок? Напрямок є у спрайта. Тому ми беремо потрібний нам спрайт, в даному випадку це буде башня. І шукаємо. Бачите, є значення з'явилися, і от наш напрям. Клац. І ставимо його сюди. Тобто <clears throat> наш клон буде повертатися у напрямку, в який дивиться наша гармата. І так дивимося. І так, експерименти. Я зараз буду їхати і стріляти. Дивіться, клац. Де знаходиться моя башенка? Ось тут. Клац, тепер я поїхав. Дивлюсь назад. Клац, бачите? І напрямок тепер змінюється. Клац. Да? Вот. От бачите, я кожну секунду створюю новий снаряд. І він дивиться в тому напрямку, в якому мені потрібно. Причому зовнішній вигляд у нього вже правильний, а не той, що у головного спрайта. Да? Тепер налаштовуємо розміри, тому що такий здоровезний він нам не потрібен. Беремо, де у нас тут задати розмір 5.
Чому не один? Тому що менше 5 розмір поставити Scratch не дозволяє. Є в нього таке обмеження. Тепер давайте подумаємо, де з'явиться наш снаряд, коли ми його зменшили. Дивіться, я стріляю. Клац, а снаряду не видно. Де він? Від'їжджаємо, він знизу. Куриця снесла яйцо. Да? Тобто снаряд знаходиться зараз посередині танку. А він повинен з'явитися ось тут, на кінці гармати нашої. Я десь порахував тут приблизно 30 кроків. Тому ми переміщуємося на 30 кроків. І тепер дивіться. Вон, бачите? Я тепер, коли стріляю, в мене снаряд з'являється, от прямо вон вилазить, да, з дула. Але він стоїть на місці. Тепер налаштовуємо йому рухи. І так. Ми ж з вами не знаємо, яка відстань до межі. Тому ми повинні зробити так, щоб він рухався безкінечно, поки не торкнеться чогось. І тут є такий блок, який називається «Повторити до». Що ми будемо повторювати? Ну, в нас, дивіться, поки що в нас є лише межа. От, а потім у нас буде танк, в нас будуть стіни, в нас будуть там іще якісь перешкоди. Тому одразу беремо блок або, щоб можна було перелічити всі варіанти, до яких ми будемо потім торкатися. І торкаємося межі. Торкається межа. Так? Дивіться. Тепер, що буде відбуватися? Він буде рухатися, наприклад, 10 кроків. Давайте подивимося, як це відбувається. Дивіться. Я стою тут на місці, буду натискати 0. Бачите? І полетіли. Можливо, у вас трошки підлагує, але ідею головну, я думаю, ви побачите. Да? Тобто ми тепер стріляємо, снаряди летять. Знову ж таки, це поки що схоже на стрілянину з арбалету. Тому що в нас не снаряди, а дротики такі, по суті. Да? От якщо захочете зробити гру якусь по типу лучників, да, перестрілка лучників, то от якраз вам далі те, що я покажу, не потрібно. Вам якраз, щоб він залишався на місці, і треба, щоб були ці от снаряди, ну, ті арбалетні болти, да, якими можна потім щось зробити. Ладно, нам чого не вистачає? Щоб, по-перше, ми хочемо, щоб наші снаряди детонували. Да? А для цього ми повинні зробити йому образ, змінити образ на взрыв для Т. А, не взрыв, а вибух, вообще-то. Щирий українець. Вибух. Да?
Так. Змінити образ на вибух для Т1. Так. Що буде відбуватися? Дивіться, зараз я стріляю. Бачите, в мене тепер костюмчик не стандартний, а другий. Анімація, ну, скажімо так, мікроанімація з взриванням моїх снарядів. Але все одно вони стоять на місці. Що потрібно переробити? Потрібно нам взяти і вилучити цей клон. Тобто тут є такий блок, вилучити цей клон. Тобто клон зникне. І так дивимося, що буде відбуватися. Я стріляю. Клац. Я сподіваюся, ви це бачите. В нас немає анімації вибуху. Да? У нас просто торкається межі і зникає. Щось не так, да? Чому? Тому що анімація змінити образ та вилучити, вона відбувається, ну, швидше, ніж за секунду. Ми не встигаємо це помітити. Тому нам потрібно зробити невеличку паузу. Тобто чекати, ну давайте 0,1. Цього достатньо, щоб ми помітили вибух. Так. Ну і, напевно, головне. Давайте покажу, як це працює. Так, а де анімація, не понял. Стоять бояться. А, я не те чекаю, господи. Ой, Вася. Ось так потрібно зробити. Спочатку ж анімація, потім пауза. Так, дивіться. І пів. Бачите? Ну, можливо, знову ж таки, зум може пролагувати, але колись ви анімацію цю встигнете побачити. Якщо ви вважаєте, що це дуже швидко, можна зробити 0.2. Тоді воно буде більш довго сидіти. Там, ну, знову ж таки, це не буде дуже довго, але буде більше можливості це побачити. Так, ну і останнє. От в нас тут в частині екрану є якась штука, яка нам зовсім не потрібна. Да? Це оригінальний спрайт. І ось цей оригінальний спрайт ми повинні сховати. Сховати на початку гри. Але ми зараз з вами що робимо? Стріляємо невидимими клонами, тому що в нас клон що робить? Клон – це повна копія оригінального спрайту.
Я оригіналу, і за цього він такий самий невидимий.
Правильно, да. Тобто він, от клон має таку ж властивість схований, як і оригінал. Значить, ми повинні наш оригінал що показати. А де ми його показувати будемо? Ми будемо показувати там, де вже починається його дія. Тобто після того, як він вийшов на початкову позицію.
Тобто після перемістити на 30 кроків. Все. Дивіться, як це відбувається. Красиво і просто. Все. І тепер ми з вами катаємося і в різні боки можемо пулятися снарядиками цими. Все. Так само це буде з іншими об'єктами, якщо ви захочете робити не танки, а щось інше.